Наш святий Миколай вже не на оленях і не на санях, він на танках і на літаках, що є дуже важливим для нас, для підтримки Збройних сил України. Прошу, долучаємось, кладіть ручки. Так. Нажали, пускаємо, молодці.
Листівка чудова, марки чудові, конверт чудовий. Я збираю, але купила декілька примірників подрузі в Хмельницький. Ну і це таке подарунок мені і їй на Різдво, на Миколая.
Це пак теплих подяк. Тут знаходяться речі, які допоможуть нашим військовим зігрітися. Це суміші для зігрівання, це шкарпетки, це пічка автономна. Це дуже корисні речі, дощовик, які будуть в нагоді нашим військовим. Долучитись до ініціативи можна, сканувавши QR-код на наших плакатах, я покажу, де це, або зайти на сайт Укрпошти. Пакуночок коштує 500 гривень. Оце все разом, все, що в ньому знаходиться, сам пакуночок і плюс наша безкоштовна доставка.
Це дуже потрібна ініціатива, тому що це наше рідне українське, близьке до серця, і ми, як українці, повинні підтримувати. Це наша національність. Саме в таких речах відображається. Ми про себе можемо заявити всьому світу.